Не лише ми піклуємось про державу, але й держава про нас. Це стосується позивачів, які звільнені від сплати судового збору при поданні заяви або позову про стягнення аліментів у всіх інстанціях. Але суд майже завжди стягує судовий збір з відповідачів на користь держави. Чому ж так? В більшості випадків жінки, але можуть бути і чоловіки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною та не в змозі працювати. Натомість інша сторона медалі може працювати. Тобто, пам'ятайте, що судовий збір не сплачується позивачем. Цей факт не має вас зупиняти або перешкоджати при зверненні до суду. Що стосується відповідачів, то є певна категорія, які також звільнені від судового збору, але про це ми поговоримо в наступних відео.